Доброго дня, мої малята, гарні хлопчики і дівчата. З вами на зв'язку психолог Олена Сергіївна. Сьогодні давайте робити з вами коробочку щастя, адже в наш час це так необхідно. Разом з дитиною можна її зробити. Ця гра розвиває не тільки уяву, а й пам'ять, так само сприйняття. Створіть у своїй голові свою коробочку щастя. Туди складіть все, що змушує вас почуватися щасливими. Важливо, щоб задіяні були наших основних 5 відчуттів. Це нюх, зір, дотик, слух і смак. Наприклад, ми ось з дітьми створили таку коробочку щастя. Так, що ж в цій коробочці щастя такого цікавого є для Олени Сергіївни? Так, почнемо із смаку. Ми туди поклали цукерки. Олена Сергіївна любить цукерки, тому поклали ми їх багато. Так, і ще одна. Печиво ми любимо, тому теж складаємо в коробочку щастя. Так, це наш смак. Все, що ви любите, складаєте в коробочку щастя. Далі нюх – це запах. Що ви любите нюхати? Коли понюхаєте, то спокійними стаєте. Ми зробили такий мішечок. Сюди поклали лаванду, засушили її і поклали в такий гарний мішечок. І у нас такий вийшов мішечок запаху. Ой, це можуть бути любі ваші квіти. Слух. Слух, ми слухаємо шум моря. Багато хто з вас був на морі, ну це для нас так, ми слухаємо шум моря. Ми його включаємо і слухаємо, як хвилі об берег стукаються, і нас це заспокоює. Зір. Звісно, зір, що на ваші очі наводить вашу радість. Моя радість – це, звісно, мої два синочка Давіда усмішка і Єгора усмішка. Це усмішка моїх дітей.
Так. Дотик. Дотик – це що може бути? Це обійми рідної вам людини. Це можуть бути обійми, з ким вам приємно обійматися. А також, що саме важливе, обійматися треба 8 разів на день. І особливо при обіймах гладити себе отут вздовж спинки. Так. Ось такі у мене коробочка щастя. Ви можете запропонувати дитині створити власну коробочку щастя, обговоріть з нею емоції, те, що вона відчувала, коли створювала цю коробочку щастя. Бажаю вам всього найкращого. Так. Далі. Подорож. Подорож – відмінна можливість для нових емоцій. Спробуйте разом із дитиною сфотографувати найцікавіші події. Зробіть ваші фотографії емоційно забарвленими. Тут ви здивовані, тут ви перелякані, тут ви щасливі, тут ви сумні і так далі. Можна створювати спеціальний альбом, де до фотографій ви додасте ще й ваші підписи, невеликі історії про подорож. Ці ж знімки можна використовувати для гри. Роздрукуйте, перемішайте і придумайте історію, орієнтуючись тільки на емоцію. Ось таку ми колись з моїми дітьми створили емоційний альбом. Тут ми були в лісі, тут ми були на морі, тут теж в лісі, тут в дельфінарії. І коли ми дивимося на ці знімки, ми разом з дитиною проговорюємо, яку ж емоцію він відчував, коли був, наприклад, в лісі, в дельфінарії, на морі. І так можна поспостерігати цікаво за дитячими емоціями. Емоції в картинках. Правила прості. Ви малюєте якусь емоцію, і дитина теж її малює. Потім порівнюєте, що вийшло. Тут важлива композиція та колір, який вибере дитина. Згодом можна створити свою власну галерею емоцій. Бажаю вам миру та добра і обіймаю всім серцем.